Привіт, з вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу представити новий додаток, на якому ми будемо заробляти 1 долар 30 центів в день від проекту DeNet. DeNet – це перше мобільне сховище Web 3.0, побудоване на протоколі DeNet Storage Protocol. Ми будемо відразу отримати 60 GAB токенів, що зараз еквіваленту 1 долару 32 центи, а також по 60 GB кожен день. Отже, завантажуємо додаток, реєструємося, вставляємо цей код, що я прикріплю, завантажуємо будь-яке фото, через 24 години клеймимо токен. Далі заходимо кожен день, завантажуємо будь-яке фото і клеїмо токени. Так можна заробити по 30 GAB за кожного друга. Проект дуже сильний і зібрав близько 3 мільйонів інвестицій. В операторах OneInch, Chainlink, Phantom та багато інших. Дедлайн TVA в даний момент. Отже, переходимо за цим посиланням. На жаль, поки невідомо, чи доступно на Apple. Копіюємо дане посилання, бо без реферального кода нам не дасть бонус. Отже, чекаємо завантаження даної програми. Якщо проект дійсно платить, то це круто. Temporary password, нам потрібно ставити реферальний код. Нажимаємо Next. Ось ми придумаємо Claim 30 GB, нажимаємо. Потрібно додати перший файл. Давайте додамо перший файл. Отаку картинку. Все, по перевірку картинки нам потрібно дати токен. От на цьому все. Поки на даний момент приглашаємо друзів. Через 24 години нажимаємо Claim і нам повинно дати 60 CGI. Підписуємося на мій телеграм-канал, підписуємося на мій YouTube канал. Далі більше різних тем, на яких можна заробити кошти. Всім пока!